Та можна, а чого не можна? Звісно, можна показати. Зараз скоренько такий огляд. Коротко. Різниця між цими миєчками гарненькими. Ось комплектація. А, це ця, що з додатковим замовили акумулятором на відправку. Шланг відрізняється, тут товще, тут проще. Один акумулятор тут в комплекті йде чотири амперний. Тут іде два трьох амперних акумулятора. Ну, пінники, само собою. Така моделька йде із плавним пуском. Ось. Без всякого регулювання, безщіткові двигуни, якісні. Ця моделька йде із сенсорним регулюванням по тиску три режими, відображає, скільки заряду залишилося. Ну, все в комплекті є. Тут є ще клапан обратний стоїть, в тій немає. Ну і до, до усіх іде в подаруночок при замовленні ось отака літр якісної, самої популярної пінки фіолетової. Так що, яка більш детальніше зацікавила, така три тисячі п'ятсот комплект, така три тисячі вісімсот. Гарні, якісні, відеотести ви вже бачили, можете подивитися. Яка цікавить детальніше, пишіть, розкажемо, покажемо.